Вітаю вас, любі третєкласники, на уроці «Я досліджую світ». Продовжуємо наше дистанційне заняття. Сьогодні нас чекає тема «Чи багато невідомого навколо?». Ми дізнаємося з вами, що таке вітер, його користь та шкоду, дослідження голосів вітру та правила безпечної поведінки під час урагану та буревію. Будемо працювати з вами в підручнику на сторінці 14 та 15 та в зошиті на сторінці 8. Тому, будь ласка, приготуйте все необхідне до уроку. І відкриваємо підручник на сторінці 12. Ми з вами пригадаємо, що ж це таке вітер. І завдання номер 7. Читаємо. Біля міста Старий Самбір діти помітили величезні лопаті вітрової електростанції. Певно, тут завжди вітряно, сказав Тас. Чи погоджуєтеся ви з думкою хлопчика? Чому? Пригадайте, до яких джерел енергії належить вітер. Продовжте речення. Вітер належить до природних джерел енергії, тому що він виникає в природньому середовищі. Так, вірно. Ну що ж, а зараз давайте ми з вами переглянемо відео, чи може пишатися Старий Самбір, що на Львівщині.
Перша вітрова станція в Карпатах – Старий Самбір-1. Проїжджаючи трасою повз містечко Старий Самбір Львівської області, просто не можна не звернути увагу на цих велетнів. Їх лише два. Проте це найпотужніша вітроелектростанція Західної України. Вони постали на цих схилах наприкінці 2014 року. Насправді планували встановити їх ще раніше. Але найвищий в Україні кран на той момент опинився на окупованій території Луганської області. Довелось терміново шукати аналог за кордоном. Зовні конструкція вітряка виглядає просто. Втім, це оманливе враження. Судіть самі. Довжина щогли 119 метрів, а діаметр конструкції такий, що всередині може поміститись декілька людей. Розміри лопатей вражають не менше – 56 метрів – це висота 13-поверхового будинку. Для того, щоб зрушити лопаті, достатньо пориву вітру у 3 метри на секунду. Втім, шквальні вітри у понад 25 метрів на секунду автоматично зупинять їх. Не працюють вітряки і в 40-градусну спеку, і тоді, коли стовпчик термометра опускається нижче 20 градусів морозу. Вага кожного красення 300 тонн. І що цікаво, електроенергії, яку легко виробляє ця пара, достатньо, щоб забезпечити 600 будинків. У тепловому еквіваленті це економія 14 тисяч кубічних метрів газу на добу. Власники станції запевняють, уже незабаром цих вітряків буде більше.
Легкі ноти фруктів наповнюють новим звучанням класичну мелодію чаю.
Чим може пишатися місто Старий Самбір? Як ви думаєте, чому саме на його території побудовано вітряну електростанцію? Коли було побудовано електростанцію? Скільки вітряків працює на цій електростанції? І скільки будинків може забезпечити електроенергію ця станція? Чим ще вигідна така електростанція? Ну, а далі у нас робота з підручником на сторінці 12. Чи можна побачити вітер? На яких малюнках зображено доказ того, що вітер дме? Наведіть власні приклади. Вітер – це рух повітря вздовж поверхні землі. То чому дме вітер? Давайте переглянемо з вами відео.
Вітер. Таке звичне для нас явище і загадкове одночасно. Ми не можемо його побачити, але можемо відчути, як він куйовдить наше волосся, або помітити його вплив на навколишні об'єкти. То хто ж він, цей невидимка? Вітер – це рух повітря вздовж земної поверхні. Сонце протягом дня нагріває землю і все, що на ній, але не всі поверхні нагріваються однаково, тому і віддають у повітря різну кількість тепла. Так утворюються зони з теплим та холодним повітрям. Тепле повітря легше, ніж холодне, тому воно підіймається вгору, а на його місце приходить більш важке і активне холодне повітря. Таке переміщення повітря різної температури і є вітром. Наприклад, якщо взимку відчинити двері з теплої хати на вулицю, то саме ваші ноги відчують потік холодного повітря, тому що тепле буде утікати над вашою головою. Влітку біля моря можна спостерігати вітер, що зветься бриз. Вдень він дме з моря на сушу. Вода прогрівається повільніше, тому й повітря над морем холодніше. А вночі, навпаки, прогріта вода за день вистигає повільніше, ніж суша, тому напрям вітру змінюється.
Повітря нам здається невагомим, але насправді воно тисне на землю з різною силою. Тепле повітря тиснутиме на землю з меншою силою, це зона низького тиску, а холодне тисне сильніше, створюючи зону високого тиску, тому холодне повітря більш активне. Воно схоже на повітря з кульки, яке стрімко дме, тому що на нього тиснуть стінки самої кульки і виштовхує повітря з більш низьким тиском. Така круговерть різних мас повітря на нашій планеті відбувається постійно. Вітер може бути як другом і помічником людини, так і небезпечним руйнівником. Але точно відомо одне – без вітру наша планета виглядала б зовсім інакше. Як ви гадаєте, чому?
Ну що ж, Оля і Стас обговорювали, вітер – це добре чи погано. Наведіть по три аргументи на користь кожної думки. Відновіть прислів'я та поясніть його зміст. Кожен вітер дме по-своєму. І відкриваємо, дітки, зошит номер 2, завдання на сторінці 2. Пронумеруйте рядки так, щоб утворився вірш Тамари Коломієць «Вітрисько». Це я в листі заблудився й дороги не знайду, а навіщо трусиш сливи у некошену траву? Краще геть піду з городу, в чистім полі буду жить, бо удався не лінивим, без роботи не живу. Чом вітрисько розходився, хазяйнуєш у саду? Ой, вітриську, робиш шкоду, угамуйся хоч на мить. І так, третє завдання у зошиті на сторінці 6. Оля і Стас засперечалися, шкідливий вітер чи корисний. Наведіть три аргументи на підтвердження кожної думки. Запишіть їх у таблицю. Яка користь вітру та яка шкода від вітру? Будь ласка, запишіть таке завдання. Ну, і наостанок, на кінець нашого уроку, давайте ми подумаємо, що сьогодні на уроці ви дізналися, чого навчилися, що саме сподобалось і що вам було складно.
Ну що ж, дітки, я хочу побажати вам дуже гарного, мирного дня, побажати вам здоров'я, бережіть себе. Бажаю вам успіхів справитися зі всіма вашими труднощами та складнощами. До побачення на наступному уроці!